Думала сьогодні відео не знімати, але я наскільки приємно, наскільки здивована, не скажу вражена результатом. Я вчора виставляла відео, як я підливала настоєм е, таких шкаралупок із яєць і додавала туди попіл, підливала всю розсаду. Слухайте, я сьогодні, я просто в захваті. І Коляня теж подивився, каже, ти подиви, ти подиви, що робиться. Гляньте, наскільки зміцніла, наскільки підросла, гляньте. Ось і, і, подивіться, наскільки, хто слідкує за моїми відео, гляньте, ці взагалі. І я подивилася, коренева система, дивіться, навіть там, де було, ось дивіться, там, де було слабкіше, такі, гляньте, самі рослинки невеличкі, а внизу яка коренева система. Слухайте. А зараз покажу вам, саме найбіль, найкраще відкликнулися на таку підживку помідори. Зараз покажу вам. Ви подивіться, помідори за одну добу на два-три сантиметри підросли. Я вчора підливала, показувала, знімала відео. Я і раніше це робила, ну я якось не помічала, тому що, може, вони здоровіші були, тому не так. А це, гляньте, є такі екземпляри, ось гляньте, дивіться, які високі стали. І дивлюся, гляньте, стовбурці, стовбурці оці стали набагато міцніші. Ви подивіться. Гляньте, це вже повноцінні помідори, які можна висаджувати. Тут уже п'ятий, шостий листочок формується. Гляньте, навіть ці були слабкіші. А зараз покажу вам одні, там взагалі такі замориші були, я думала, що все їм. Ось оці, я навіть винесла їх у переход в холодне місце, тому що, ну, я думала, все, вони вже геть такі були нещасні. Ви подивіться, нижні листочки сімідольні такі в'яленькі, і такі вони готові відпасти, а верхушки, ви погляньте, і вчора не було цих листочків, сьогодні, дивіться, зачатки нових листочків. Ці два геть були пропали, все, в'ялі були, ну я не можу викидати, як воно живе. Я витягла їх з землі, замочила просто водичка з земелькою і поставила збоку. Ви подивіться. Ви подивіться на базилік. Все поперло. І дивіться, вчора, вчора показувала вам перець. Гляньте. Перець, він якось, він вгору не дуже пішов.
Ну, перець він особливий він. Але ж дивлюся, стовбурці стали набагато міцнішими. І я вам вчора казала, що не вистачає той такої пружності, такої якоїсь. Сьогодні, дивіться, я проводжу рукою, вони як, дивіться, як пружинки. Ці такі теж вчора були менші набагато, гляньте. Дивіться, я проводжу рукою, вони такі, такі гарні, гарні. І навіть зараз хочу витягнути якогось такого одного, де багато, щоб подивитися. Ось тут їх ціла кучка, і я один з них витягну. Шкода, можу пошкодити. Ось тут я витягну, дивіться. Дивіться. Невеличка рослинка, гляньте, який корінець. Ой, я дуже задоволена. І тепер через десять днів я зроблю підживку із, з такого настоянки, із цибулиння. Гляньте. Ось так. Так що годуйте. І думала сьогодні не знімати, але сьогодні така погода. Хоч і вітерець є, але сонячно, так що підемо по городі. І я хочу показати і поговорити про моркву, про яку дуже було багато коментарів і до сих пор продовжується. І багато негативних коментарів, але я вам зараз все покажу. Вже так робиться гарно. І зелено, і квітує вже все. Біленьке, жовтеньке, синеньке. Це не може не радувати біля водички. Тут бджілки літають, п'ють водичку. Вже все. Квіти розпускаються, газончик оживає. Коляня його геть підстриг, підстриг. Ось так, дивіться, яка тільки милота і гарнота. Дуже гарна. Вчора тут трішечки робила ревізію, тому що пішли папоротники по всьому, по всій тут клумбі, то я їх вирізала і відправили в дитсадочок на нову клумбу. Так, агроволокно чекає помідорів, тут волога зберігається, бур'яни не ростуть, чекають на помідори. З другої сторони вам покажу, як він дружно сходить. А мені писали в коментарях, де я показувала, що я ступаю. Посіла бурячок і наступала на нього. І мені сказали, що то й все, нічого не виросте. Він так дружнесенько, гарнесенько сходить. Ось так. Його, він густенький, я поки що трогати його не буду. Сьогодні-завтра обіцяю дощ, в слідущу я його посиплю попілом, для того, щоб... Ось йде самий головний нарушитель.
Ось так посиплю попілом для того, щоб блошка його не потурбувала. Тепер ось, ну, котик, ну ти мішаєш мені. Іди отсюда. Брись. Іди, паршивець. Сходить усю морковка. Казали, не зійде. Отак, як ви садите, вона не зійде, бо так садити не можна. Ось морковка вже сходить. Ось так. Так що це морква посіяна набагато пізніше, ніж та, що я садила в клейстері. А зараз підемо подивимося. Клейстер. Ви тільки погляньте на цю красу. Як вона виблискує, гляньте. Які така зелена, зелена, зелені листочки, жовті-жовті блискучі квіточки. Подивіться на цей барвіночок, який же ж він тільки гарний. Подивіться. Подивіться на цю красу. І подивіться на цю красу теж. Вітер валяє, тому що вітер такий вітрище. От. Але все рівно тут гарно. І хочу вам показати зараз, підібратися ближче. І показати он, у нас за сіткою галявинка, дивіться. Які гарні кульбаби, як зелено, кульбабки такі гарнющі. Яке це золоте таке, золотий час такий, гарний, гарний час. Треба цінувати кожну хвилиночку, дивіться, як класно. Дивіться, це про моркву, яка в клейстері. Казали, писали коментарі, що нічого у вас не зійде, в клейстері воно згниє, воно заклеїться, склеїться, все. Як в кіно казав, все, шеф, все пропало. А в нас не пропало. І подивіться, яка вона, вона сходить рівномірно. Дивіться, сорти тут змішані, як ми бачили. Гляньте. От. І не дуже густо. Ось так. Якусь я прорву раніше, якусь візьму на чай, щось вирву на салатик. Але дивіться, вона росте, виростає не густою. Ось так. Так що, в кого ще є сумніви, ось нехай вони у вас розсіються. Метод цей робочий, провірений не одним роком. Знову закриваємо від нашого котика.
Вчора Коляня нарешті добрався до полунички, до нашої. Просапати так і не вдалося, тому що зовсім мокро, болото, збите. Але все-таки такою тим моїм знаряддям він по кінчиком так повирізав е, кульбабку і деякі бур'янці повибирав, щоб хоч трошечки звільнити і дати кислороду полунички. Її так чомусь зовсім мало. Це яка гарнота робиться, так уже гарно кругом. Дивіться, зелено так. Я вчора вже посадила спаржеву квасольку і посадила кабачки, тому що знову дощі обіцяють. І зараз ми з вами підемо в тепличку. І шкідник іде за нами, зараз буде по тепличці стрибати. Так, тут жара неймовірна, але відкривати не можна, тому що котик зайде і зробить шкоду. Ось дивіться, який вже кріп, уже можна на супчик нащипати. От, редисочку теж я вже дивилася. Ось, дивіться. Ось. Бачите, вже є маленька редисочка. Ще декілька днів і будемо вже ласувати редисочкою. О, а такого ще я не бачила. В нас оце перше, ніколи не було вовчків. О, оце да. Оце перше я таке бачу. Це просто горе для нас, але щось будемо робити з ним. Це вперше в житті. Це для мене дуже великий такий антисюрприз. Зараз я його десь підберу. А тепер подивіться, помідорчики. Всі пішли гарненько рости. Так, все добре, на цьому я закінчую, буду щось робити з цим шкідником. Оце так для мене несподіванка. Дуже неприємна. Оце так завозити землю. Це ми так землю привезли із перегноєм. І видно, з перегноєм і з ґрунтом завезли в теплицю оце таку. Але будемо боротися. Це, звичайно, дуже неприємно. В кого є така проблема, скажіть, як з цим боротися.